В Уманському районі відсутні офіційно дозволені місця для купання через невідповідність води санітарним нормам. Про це журналістам телекомпанії «Умань» розповіла начальниця районного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області Лариса Качанова.
Протягом травня місяця, коли проводились моніторингові дослідження води водойм, встановлено, що вода по санітарно-хімічним показникам відповідає в п'яти наших водоймах, це місто Умань і Городецьке, яке ми найчастіше використовуємо. Що стосується по бактеріологічним або знайомим мікробіологічним показникам, на жаль, вода не відповідала вимогам в зв'язку з перевищенням вмісту лактозопозитивних кишкових паличок у два, три, а в деяких і в чотири рази. Відповідала за бактеріологічними показниками лише вода в ставу Мегометр. Найгірші показники були в Красному ставі, або це третій Софіївський став, який взагалі не являється місцем відпочинку, тому що це є водойма-накопичувач нашого дендропарку Софіївка.